Я Наталія Дегтярьова, бізнес-тренер, коучер, практикуючий психолог. Тренінговою практикою займаюся з 2002 року. За цей час випускниками моїх курсів стало більше 100 тисяч учасників. Я маю особистий досвід у продажах, досвід керування продажами, управління персоналом та побудови бізнесів. Тому всі мої курси та тренінги носять практичну спрямованість. У мене 4 основних напрямки тренінгової діяльності. Причому в кожному напрямку міститься від 5 до 10 тренінгових програм. Перший напрямок – це управління часом. Мета тренінгів у цьому напрямку – це оптимізація внутрішньокорпоративної взаємодії та підвищення особистої та бізнес-продуктивності спеціалістів. Другий напрямок – це управління продажами. Тут є тренінги як для керівників відділів продажів, так і менеджерів з продажів, телемаркетерів та інших спеціалістів у цій царині. В цих тренінгах розглядаються усі аспекти роботи, такі як встановлення особистісного контакту, продажі по телефону, ведення перемовин, майстерність презентації, робота з запереченнями та завершення угоди. Третій напрямок – це робота з персоналом, а саме розвиток управлінських компетенцій, які дозволять правильно підібрати персонал, адаптувати його, сформувати команду, орієнтовану на результат і, найголовніше, вміти підтримувати високу особистісну мотивацію в кожного члена команди. Четвертий напрямок – це особистий розвиток людини, усвідомлення свого повного потенціалу, життєвих цілей та життєвої місії. Мета – вийти за межі самообмежень, повірити, що ти здатен, адже якщо ти віриш, що ти можеш, ти справді можеш. Якщо ти віриш, що ти не здатний, ти правий.